А ну залазь, підсаджу. У мене руки теплі, якщо що.
До, до білого викиту на лісопілку нема смисла.
Оп, оп, не сісти, що головою не вдаритись. Вдягнула окуляри, не бачить нічого. О, о, диви.
О.
Ми куди поїдемо?
Лейтенант пропонує на село.
На село.
І що, з заводу ся їдемо?
Да, виїжджаємо, за нами закриють ворота, то лейтенант сяде коло медика.
Да, да, давай.
І високий танк, що нічого не видно. Можна роздушити когось, блін, навіть не побачить.
Ах. Все,
Вибирає, вибирає собі
Так, ви.
стартуємо.
місце.
Так тут ось даже цей люк відкривається.
Це якщо хтось злякається і прийдеться провітрити салон.
Нормально. Па-пара, па-па-пара, па-па-пара-пара. Як таке?
Відкривай люка. Фу.
Открив.
Добре.
<laughs> Капітан.
Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серьезно.